У мене пензлик є чудовий, і з ним мандрую я світами. Він розмальовує усе своїми диво кольорами. Ялинка зелена, блакитний ставочок, коричневий пень та руденький грибочок. Синіми стрічками в'ється струмочок, жовтими грушами тішить садочок. Егей, мій потяг мчить, біжить, пихтить, летять удаль вагони. Зелений, синій, голубий, оранжевий, червоний, ще й фіолетовий вчепився, не хоче відставати. Цукерками будемо їх сьогодні частувати. Червоні цукерки в червоний вагончик, в зелений поставим зелений батончик, у синій вагон летять сині цукерки, а в помаранчевий, мов феєрверки. Жовті, блакитні, червоні, зелені, їх наберем у барвисті кишені. Щоб досхочу кожен день смакувати та кольорові обгортки збирати. Ось помаранчеві, сині й блакитні, ще фіолетові та непомітні, білі обгортки, сірі й червоні та жовті й зелені в зеленім вагоні. А коли вечір та ніч наступає, барва яскрава кудись пропадає, та пензлик невтомний тоді не сумує, у небі нічному він зорі фарбує. Он сині жаринки горять угорі, червоні привіти несуть до землі, до нас посміхаються білі зоринки, неначе маленькі красиві сніжинки, а жовті по чорному небі мандрують та за порядком в сузір'ях пильнують. Агов, а де зорі зелені пропали? Пробачте, юначе, ви, певно, не знали, зелених зірок тут у нас не існує. Мій пензлик їх миттю для вас намалює, а ще розфарбує кометам хвости і між планетами зробить мости, щоб ми і по небу могли мандрувати та фарби барвисті усім роздавати. Сині, блакитні, мов небо, й червоні, жовті й зелені в зеленім вагоні.